Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. І сьогоднішнє відео буде одним із моїх найулюбленіших, тому що це будуть підсумки місяця. Я вам покажу всі свої готові роботи за цей місяць. І особисто я дуже люблю ось такі відео, тому що, наприклад, в'язовлоги не завжди є можливість подивитися. І дуже круто, коли ось так в кінці місяця можна такий показати вже, знаєте, остаточний результат. Тож перейдемо до моїх готових робіт січня місяця 2023 року. Я вам спочатку покажу маленькі роботи, так, а потім уже роботи побільше. І так, ви тут бачите, в мене ціла стопка просто готових шкарпеток. Я вам чесно скажу, для мене це супер нетипово, але мені надарували купу гарної пряжі, і я нею в'язала шкарпеточки і нав'язала <laughs> досить таки багато в цьому місяці. Я, чесно кажучи, коли підбивала для себе так підсумки, записувала в якісь нотатки собі, я була шокована, що в мене за цей місяць так багато саме шкарпеток зв'язано. Тож давайте приступимо. Ось перші шкарпеточки. Це шкарпетки, зв'язані на розмір 39 із Alize Superwash Comfort Socks. Дивіться, ось такі красиві, тут п'ятка Strong. Ось цей візеруночок у мене є в вкладці «Спільнота», і там є візеруночок на ось такі шкарпетки, тому що я таким візерунком в'яжу вже другі шкарпетки. Одні такого молочного кольору я зв'язала для себе, а ці йдуть на подарунок, тому, ну, я вам їх приміряти не буду, я думаю, це не дуже буде коректно. Ось, але класні, мені дуже подобається, звичайно, вони дуже гарно виглядають на ніжці. Я прям дуже задоволена цим візеруночком і бачу, що багато кому із вас такий візерунок сподобався. Чудовий, правда, дуже рекомендую, хто ще не пробував. Дуже легко в'яжеться, дуже швиденько, тому дуже рекомендую. І в мене ці шкарпетки, вони такі, знаєте, з довгими такими ось цими халявками. 39 розмір, і вони важать 72 грама. В мене, звичайно ж, залишок так залишився. І я думаю, зв'яжу ще шкарпетки своїй доні. Саме цікаве, так? Тепер дивіться, я зв'язала шкарпетки ось для своєї донечки. Вони висушені не на блокаторах, тому, ну, такі трішки. Що саме цікаве, що ці шкарпетки важать 32 грама. Так? Тобто, ви розумієте, 72 і 32. Тобто, в цілому виходить 104 грама. Це один моток, так? Видно, трішки було більше, і ось так <laughs> вийшло дві пари шкарпеточок. Ці шкарпетки зв'язані цією круглою п'яточкою, з укріпленою п'яточкою. Ось такі самі звичайні лицевою гладдю. Але побачимо, тому що мене доня просить на них щось вишити, ну це вже буде, як то кажуть, потім. <laughs> Поки що ось із одного моточка ось такі дві пари в мене вийшло. До речі, ось ці я в'язала на 2,5, а ці на двієчці. Ці, звичайно, набагато такі плотніші. Ну, я думаю, що насправді можна було їх в'язати і на 2,5. Тобто, от конкретно оця рожева пряжа на 2,5 дуже навіть непогано виглядає. Так, все, з рожевими шкарпетками завершили. Далі ось такі шкарпетки, вони важать 65, здається, грам. Це на мій 38 розмір, і це шкарпетки з пряжі, яка називається Крим. Дивіться, які красиві кольори, які переходи, такі смужки яскраві, дуже-дуже здорово. Тут також ось ця кругла п'яточка, укріплена ось тут стінка п'ятки. Дуже мені сподобалося в'язати саме таким способом, дуже легко, просто, і я прямо дуже <laughs> задоволена, як такі шкарпетки сидять на ніжці. А цю шкарпеткову пряжу мені подарувала Ліночка Сергієнко, за що ще раз, Ліночко, тобі дуже дякую. Дійсно дуже класні. Це зараз мої просто ну, улюбленці. Мені дуже вони подобаються. І я з задоволенням їх починаю носити відтепер, <laughs> тому що хотіла вам вже їх показати в красивому такому виді. І наскільки я знаю, Ліночка цю пряжу замовляла в магазині Wool Expert. Це магазин, якщо я не помиляюся, знаходиться у місті Одеса. Ліночко, якщо я не права, ти мене виправи, будь ласка, в коментарях. Вона, ця пряжа, йде трішки товстіша, тому я тут набирала менше петель, ніж звичайно. Ну, вони класні, теж такі дуже-дуже-дуже красива кольорова гама. Це прям моє, мені дуже подобається. Так, <clears throat> і ще одні шкарпетки для меншенької доні. Ось такі веселі, з такою З таким, я не знаю, з такими переходами класними, такі, у мене мама каже, рябенькі. <laughs> Ну, вони дуже гарнесенькі такі. Також оця полюбившися мені п'яточка кругленька і зміцнена стіночка п'ятки, щоб вони прослужили нам довше. Дуже такі гарні. Це пряжа Alize Superwash. Це мені дарувала Галиночка. Так, і це з якихось, ну, там етикетка була ще старенька така, тобто таких я вже не зустрічала. І, ну, дуже гарно. <laughs> Я б і собі такі зв'язала, але там моточок 50-грамовий, тому вистачить. А, так, до речі, я ж вам не сказала, ці шкарпетки важать 29 грам. Тобто, в принципі, 21 грам ще залишку. Я думаю, що методом Helix я ще зв'яжу ще якісь шкарпеточки. Так, все, по шкарпеткам все. Ну, ви уявляєте, скільки зараз ми порахуємо? 1, 2, 3, 4. Ну так, дві дитячих, але повірте, це для мене мега подвиг, <laughs> стільки шкарпеток нав'язати. Так, далі я вам покажу ще, я в'язала ось таку шапочку за майстер-класом Галиночки. Також я вам обов'язково посилання буду залишати внизу під відео. Так? Я вам зараз її міряти не буду, тому що буде в мене на голові незрозуміло що, але я вам вставлю якусь фотографію, як саме ця шапочка сидить на мені. Вага цієї шапочки 60 грам, і в'язалася вона з ось такої пряжі, це Ісіда від Ярни, 53 мериноса, 47 ПА. І сюди я планую в цьому місяці ще зв'язати такий снуд куточок, так, щоб була горловинка і потім куточком буде вниз так зв'язано, так? У мене залишилося декілька моточків цієї пряжі, тому мені якраз вистачить і буде комплект. Потім я вам ще покажу, я не буду вам показувати всі іграшки, які <laughs> зв'язані в цьому місяці, але я, можливо, вам вставлю фото двох ангелочків від Галини Веремеєнко, майстер-клас, які я в'язала на замовлення. Дуже мені вони подобаються. Якщо ви хочете щось таке зв'язати, обов'язково заглядайте до Галинки Веремеєнко. Так, і ще одну роботу я вам покажу. Не буду, я ж кажу, всі показувати, там були ще роботи. Покажу вам такі найулюбленіші, <laughs> знаєте. І так, дивіться, ось я дов'язала цього кумасика.
Я вам зараз його покажу трішки ближче. Так, трішки засвічується. Дивіться, який в нього чуб, вуса, такий він пузатий. Дядько такий гарний вийшов, мені прям так він подобається, я вам не можу передати. Ну, дуже класний. І, до речі, я вже казала у влогах, що я думала, що він буде меншого розміру, але мені навіть подобається, що він ось такий, якось підкреслює його таку статність, <laughs> знаєте. Ну, дуже класний. Я вже дуже хочу розпочати до нього пару, ще буде така ж сама господиня, кума. Неймовірно красивий. Це по майстер-класу від Тані Янчу. Називається майстер-клас «Кумасики». Дуже вам рекомендую, не дивлячись на те, що він такий великий, але в'яжеться він ну, не складно, так? Тут, ну, чесно, я вам чесно кажу, дійсно не складно в'яжеться. Тут немає таких ось якихось суперважких елементів, якихось супермаленьких деталей. І я його зв'язала, можна сказати, <laughs> на одному диханні. Дуже-дуже вам рекомендую. Так, все, його я відправляю. Буду вам тут виглядувати трішки. Так, і перейдемо до двох найбільших робіт. Перша така велика робота – це ось такий чоловічий джемпер. Я на ньому сильно не буду зупинятися. Скажу тільки, що я його в'язала із Alize Cotton Gold Tweed, так? Номер 200. На спицях резиночки я виконувала на спицях 3, а основне полотно на спицях 4. Був це реглан зверху. І пішло у мене, я вам повторю, що в мене чоловік високий, він 1,93 м, такого середнього складення, так? Тобто він у мене не худий, але не товстий, <laughs> такий середній, так? Ось, і в мене пішло 410 грамів на цей джемпер, так? І я думаю, ви вже всі, хто мене дивиться, ті зрозуміли, що, звичайно, дов'язалася моя робота така теж довгоочікувана. Це мій пуловер поло з ось таким комірчиком. Мені дуже сильно подобається те, що вийшло. Він м'який, він приємний. Я не знаю, вам буде видно, мабуть, що він такий має красивий такий, бачите, пушок, тому що тут у складі є бейбі, альпака і меринос. Він неймовірно м'якенький, він зовсім не кусається, це бобінна пряжа.
Я вам, на жаль, не підскажу, що саме це за пряжа, бо я її дуже давно купувала і вона чекала свого часу. Цей пуловер зв'язаний в техніці реглан-погон. Ось, бачите, тут іде погон, і потім ось переходить у рукав. Я, звичайно, вам фото вставлю, як цей пуловер сидить на мені. Він такий, знаєте, і теплий одночасно, але і такий невагомий. Так, і, до речі, я забула його зважити. Ну, я зважу і вам підпишу на екрані, скільки ж важить даний пуловер. Ось. Так, я вам, мені здається, все показала, все розказала. А, так, можливо, буде комусь цікаво, що ось цей комірчик я в'язала полою резиночкою. І, ну, мені здається, що, дивіться, вийшло дуже навіть добре. До речі, його можна носити і так, а можна носити і так. Це вже по вашому бажанню. І от якраз, якщо ви в'яжете полою резиночкою, то його можна і ставити так, щоб він був стійкою, і можна, ну, ось так, як поло розкладати. Я робила спеціально такі маленькі його, ну, таким мені хотілося його зробити делікатним, тож мені <laughs> дуже подобається. Так, все, фото вам вставляю. Ну що ж, я вам показала всі свої готові роботи за січень місяць. Попереду в мене нові старти, нові процеси. Тож підписуйтесь на мій канал, якщо досі ще не підписані. Не забувайте поставити вподобайку і написати в коментарях, який виріб вам сподобався найбільше, а можливо, не сподобався <laughs> найбільше. І, можливо, якщо у вас є якісь питання щодо виробів, щодо технік, і що я, можливо, щось пропустила вам сказати, ви мені обов'язково задавайте питання, я всі коментарі читаю, всім відповідаю. Просто коли записуєш відео, іноді щось із голови вилітає. Дякую вам, що подивилися моє відео. Надіюсь, вам було цікаво, а вам я бажаю тихих, мирних днів. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і всього вам самого-самого доброго і хорошого. До нових відео. Бувайте!